Важкі бої по всій лінії східного фронту ворог тисне весь час використовує техніку і піхоту, прикривається авіацією та нещадно обстрілює українські рубежі. Найгарячіше зараз на Лиманському, Куп'янському, Покровському та Курахівському напрямках наші воїни не дають російським армійцям просуватися. Далі деталі в огляді. На Харківському напрямку сили оборони відбивали штурми противника поблизу Вовчанська та Стариці. Водночас на Куп'янському відтинку відбулося зо два десятки боєзіткнень. На кадрах воїнів бригади Буревій злагоджена робота бронетехніки, аеророзвитки та піхоти. Вони утилізовують окупантів цілодобово. Ось відео роботи третьої штурмової. Працює дрон Дракон та наші ФПВ. БПЛА бригади розпилює запальну суміш над посадкою, де засів окупант. Ударники трощать. Ворожі бліндажі, і укриття з піхотою також у бригаді підтвердили інформацію про проведення успішних штурмових дій на Харківщині. Наші воїни відбили і свої позиції, і українських військовослужбовців з полону. Ті хлопці, які потрапили в полон, вони були носіями певної інформації. Там бачите, там був офіцер, був командир взводу. Потрібно було зробити все, щоб ця інформація не потрапила до противника. Активність. FPV скидів противника на цьому напрямку просто шалено ну, там реально FPV один за одним, тобто відпрацьовує один в повітрі. Вже інший. в рамках цієї операції не тільки звільнити наших полонених сумішників, а також і покращити своє становище, зачистити сіру зону, створити там нові позиції. Ну і в загальному покращити наше становище. Ось кадри від першої президентської на Луганщині. Український мавік скидає снаряди на російську піхоту. Як працює артилерія на Лиманокуп'янському купянському напрямку, показали воїни бригади Рубіж. Потужним вогнем українські гармаші зупиняють ворожі штурми, нищать техніку окупантів та склади із боєприпасами. Кожен постріл роблять під коригуванням наших пташок з неба. Якщо їхня піхота чи техніка починає штурмувати наші позиції, ми просто по них відпрацьовуємо і вони відкатуються обратно, якщо ми їх не поражаємо. Артилерія це є не тільки гармати, це є реактивні системи залпового вогню. Коли нам кажуть про наші попадання, про нашу роботу, коли вона в цілому і ефективна, і коли є. Ну... Підтверджені, знищені якісь або опорні пункти, або бліндажики, або міномет, або гармата. Ну це це піднімає стимул і далі робити це. Артилеристи кажуть, їм доволі часто доводиться змінювати позиції через активність ворожих безпілотників, але заради своїх побратимів спіхоти вони працюють попри всі ризики. На Краматорському напрямку противник активно застосовує авіацію і намагається просуватися. Те, що коять росіяни, не вкладається в голові. Напередодні ворожі армійці розстріляли полонених українських бійців. Мить злочину зафіксував дрон в населеному пункті Нью-Йорк. Пізніше захисники з 12-ї бригади спецпризначення Азов взяли в полон одного з групи окупантів, яка вчинила це звірство. Після того, як виконали наказ і розстріляли полонених, після цього ми висунулись далі. і за деякий час потрапили під чільний мінометний вогонь і атаку фпв дронів. Наша група була вся знищена. Я лишився один. На турецькому напрямку зросла кількість ворожих штурмів. Росіяни за підтримки авіації намагаються атакувати біля Неліпівки, Деліївки і Турецька. Окупанти сунуть на скажені, але наші бійці стримують натиск. Тут оборонці з бригади Нацполіції люті відправляють чергову партію росіян у пекло. Агресор атакує на Покровському напрямку. Сили оборони відбивають десятки штурмів. На Курахівському напрямку окупанти атакували десятки разів. На цих кадрах один зі штурмів на околицях села Костянтинівка. Ворог застосував два танки, але техніка злетіла у повітря. А це свіже відео з-під золотої ниви. Наші воїни знищили два БТРи і пошкодили танк противника. Ситуація в цьому районі оборони залишається напруженою, але контрольованою. Ворог продовжує тероризувати цивільних. Напередодні росіяни обстріляли Слов'янськ. Одна людина загинула, і шестеро поранені. Руйнувань зазнали, щонайменше шість багатоквартирних будинків, адмінбудівля та автомийка. Під снарядами поліціянти продовжують евакуацію жителів Селидового. Ситуація для цивільного населення тут критична. Кожна рятувальна поїздка відбувається в прискореному темпі, адже ворог безжально обстрілює маршрути, а дрони постійно кружляють над головами. Давайте я вам поможу. Давайте, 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 Держим, держим, держим. держим. Тримаємо, давайте. Так, бать, давайте. Присул. Давай, бач. Так, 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 Зараз у селидовому під ворожим вогнем залишається близько 500 жителів З вірою у збройні сили України Тетяна Литвин подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини.